Моя красуня Ваніла Фрайз. Теж, дивіться, частково вона згоріла волоті, а є дуже гарні ще, майже повністю рожеві. І ви бачите, який розмір волоті. Розмір волоті просто вражає. Далі це білий мережевний Magical Starlight. Дуже гарний самодостатній сорт, завжди його дуже нахвалюю. Милуюся їм. Поряд гортензія Блоді Марі. Це він же Bonfire. Планувала вам зняти відео порівняння, але, на жаль, в мене є і Bonfire окремо, але Bonfire у горщику підсох. Дуже гарний сорт, дуже такі величенькі квіточки. І, як бачите, як він висаджений в минулому році восени, дуже гарно.